А скажи мені, будь ласка, от таке запитання. Наступну, наступна зустріч представників Росії та України може відбутися в Женеві. Про це заявив спецпредставник Трампа Келлог. Раніше передбачалося, що перемовини відбудуться у Ватикані. Однак росіяни заявили, що такий варіант нереалістичний.
Не той, не той віри там у них далі.
Я хочу, так, Росія і Україна – це переважно православні країни, а Ватикан – центр католицизму. Я вибачаюсь, а давно центр православ'я став Женевою? Просто запитання. І, і взагалі, яких результатів варто від цього очікувати? От як ти?
А тоді що можна говорити про перемовини в Стамбулі, де мусульмани, да?
А це взагалі центр. Ну дивись, це центр православ'я. Це, це ж відомо. А Ердоган, Ердоган один з найвідоміших православних.
Да. А Саудовська Аравія, да. Ну, то есть тут, тут релігію теж.
Це взагалі це. От мене що ти дивує?
Бачиш, росіяни все використовують, якби тільки відтягнути перемовини. Це вже було зрозуміло давно, і це факт.
Так скажи мені, будь ласка, а ти от щось чекаєш від цих перемовин в Женеві? Взагалі, якщо вони відбудуться?
Я не бачу просто, ну, я чекаю подальшого затягування е, Путіна, е, скажімо так, е, затягування війни, затягування перемир'я. Я думаю, що, можливо, він там буде якісь там робити такі подачки, як він робив там однодневне перемир'я, там двохдневне, під якісь дати там вони щось будуть на День Незалежності США. От цікаво, кстати, тільки що подумав, це ж скоро, коли в июні, да, в червні,
четвертого июля. четвертого четвертого.
липня, да, четвертого липня. Да, я думаю, що десь там Путін щось туди, там Трампу подарунок зробить, а можливо щось таке посерйозніше. Але в цілому вони заходять в літню кампанію, в них є сили і засоби. От скажи мені, чому їм зараз припиняти вогонь? Ні, і тим більше е, вони ж розуміють, Росія, вона завжди з позиції сили веде перемовини. Якщо завтра, зараз вони погодяться на тридцятиденне перемир'я, які в них є важелі, щоб змусити нас піти на якісь поступки? Ну ніяких, фронт стоїть, ніхто нікого не сує. Ну, ми не поступливі, тому що ну, нас це влаштовує. Ну, я з точки зору мислення росіян. А коли йде війна, вони там намагаються буферні зони зробити, десь м, гинуть люди, там, я не знаю, вони розкачують інформаційне наше пространство за допомогою там своїх агентів або просто неурівноважених людей, які там розповідають, що все пропало, там все вже треба здаватися, йти там на поступки. Це, це ж набагато краще для них, і це тисне на владу, вони вважають, і вони стають більш поступливі. Тому, як я бачу, для Росії точно немає зараз е, ніякої вигоди е, йти на перемир'я, і вони будуть затягувати максимально. Вони бачать, що їх починають підтискати, ті самі європейські країни, але більше словами поки що, бо вони самі не можуть зрозуміти, дали вони нам право бити на, по території Росії, не дали.
От це ми зараз і поговоримо.
Ми, ми його самі взяли багато років, ну там декілька років назад ми його самі взяли, а вони, ми вже, я не знаю, сотні тонн туди снарядів відправили, а вони тільки нам, вони між собою не можуть розібратися, дозволили вони чи не дозволили.
Про це зараз і поговоримо.
Плюс Трамп, його риторика трохи міняється, але в Трампа воно кожного дня міняється, але Він ще не доходив до того, щоб розповідав, що Путін збожеволів, він вбиває людей і все і те. Ну, я сподіваюся, що це, да, що це до чогось все-таки призведе.
Перший раз.
Але не здивуюся, якщо завтра він те саме буде про Зеленського говорити.
До речі, до речі, Трамп вже заявив, що він серйозно розглядає можливість зняти всі обмеження, накладені його попередником Джо Байденом на військові дії України. І про це повідомляють Київпост з посиланням на західних чиновників. А раніше канцлер Німеччини Мерц заявив, що США і Європа погодили Україні дозвіл на використання далекобійної зброї проти Росії. Перше, а якої саме зброї? Ну, тому що то, яка в нас є, ту, яку нам дадуть, ну ми і так б'ємо по російській території. Про що йде мова? Це перше. Друге, коли він каже, що зняти всі обмеження, це про те, що нам будуть давати, наприклад, еф тридцять п'ять, чи просто потужну зброю і більше дадуть. Про що йде мова, як ти вважаєш? І от ти віриш, що нам дадуть ракети, наприклад, Таурус, Атакамси нові, а та інші далекобійні засоби?
Я думаю, що мова йде безпосередньо ж про їх ракети дальньої дії, дальньої дії, бо до цього і нам, ну, по-перше, ми самі били своїми засобами, Нептунами, там, якимись експериментальними сапсанами, якимись довгими Нептунами, потім нашими дронами різних типів. Ми і так били по російській території, і нам не потрібно було ніяка, нічий дозвіл. І там хтось говорив про те, що в нас є там зобов'язання не, не бити більше п'ятисот кілометрів, не виготовляти зброю. Але я скажу, я ще на початку, ще до війни робив запит в Міноборони, ой, в Міністерство закордонних справ, коли була історія, пам'ятаєш, коли вийшли з цих договорів і Росія, і Сполучені Штати про нерозповсюдження ракет середньої дальності. Україна, вона тоді була послідовником, як після Радянського Союзу України, зараз нема ніяких зобов'язань щодо відстаней і щодо створення ракет і не на експорт, не для свого використання, бо там було свої п'ятсот кілометрів, можна для себе робити на експорт двісті вісімдесят. Тому ми цей гром, ну, Сапсан, він там по-різному називається, робили двісті вісімдесят кілометрів. Тому у нас обмежень немає, ми б'ємо туди, куди можемо дістати, і те, чим у нас є. Є дрони, я їх називаю ракети для бідних, б'ємо дронами. Потім почалась Хар- Харківська операція, після неї Курська операція, і наші партнери дозволили нам харківські бити на глибину, яка нам дозволяє стримувати противника. Ну, це Хаймарси до вісімдесяти кілометрів, плюс якась віза, ну, шістдесят ми покривали. І саме оцей напрямок, не вправо, не вліво, а там, це там, де Харківська була. Потім ми підтримували Курську операцію там якимись засобами, тими ж Хаймарсами. Заборона була на скальпи, ну, Тауруси нам взагалі не давали, і на атакамси, які ми могли тільки використовувати по окупованій території, а не по території е, Російської Федерації. Оце ця була заборона.
Чи знімуть її, ну подивимось, але мало зняти. Я знаю ситуацію, треба дати, тому що, ну, давайте ми вам знімемо е, е, заборону на дію, а зброя? Є зброя, щоб бити, ті самі Тауруси потрібно дати, скальпи. Я скажу, що їх не так багато взагалі в світі, цих скальпів, тому що ніхто не розраховував, що їх будуть, тим більше це вже вважаються старі ракети, е, ну, застарілі. Е, ну, а атакамси хороші ракети, але їх потрібно також мати, щоб завдавати удари по Російській Федерації, там різних модифікацій. Тому тут головне, щоб якщо вони дійсно зараз знімуть ці обмеження, хоча там вже почали в Німеччині якісь незрозуміло, Мерц каже одне, його заступник каже інше, але питання, щоб вони були. І навіть якщо дадуть ті сто чи сто п'ятдесят, що вони обіцяють, маємо е, все-таки розуміти, що це крилаті ракети, які не є такими ефективними, як ті самі балістичні ракети. Але щось ми можемо зробити. Це точно не змінить ситуацію на полі бою, але, в принципі, десь нас підсилить.
Ну, будемо сподіватися, що не просто підсилиться, а послабить ще й ворога. Це теж буде дуже добре. До речі, найкраще було б все ж таки бити своїми ракетами і нікого нічого не запитувати.
Mm, да. Ну, давай ми подивимось.
Але
Наш президент поставив задачу зробити три тисячі ракет. Уже півроку пройшло. Е, тому...
це по двісті п'ятдесят ракет на, на місяць. У нас вже повинно бути тисяча двісті п'ятдесят ракет до кінця травня.
Угу. Угу.
Ми ж бачимо їх, вони ж вже всі готові, там майже. Як там було, на старті стоять, заправлені, всі чекають просто. Просто чекають, щоб Зеленський дав добро. Володимир Олександрович, дайте добро нажати ту кнопку, щоб вони всі тисяча двісті п'ятдесят, ну навіть якщо тисяча двісті сорок дев'ять, хай летять, тут я вас вірю.
Ну, будемо думати, що цикл, можливо, цикл виробничий, він там не стосується саме конкретно, та якийсь трошки більший, але подивимося, але я дуже е, сумніваюся. Може, знаєш, там, якщо будемо маніпулювати ракет і ракеток, якихось там, там, яка, я не знаю, там якийсь, е, ну, вибач, да, стугну ми, на, стугну ми там віднесемо сюди, да, які там просто протитанкова ракета.
Він казав про балістичні ракети. Він казав про...
Але наскільки я тоді розумів, це було питання саме там крилатих балістичних ракет, Long Range Missile, які там дальнього радіусу дії. Ми тоді ще це обговорювали досить скептично, ну, я і зараз якби про це думаю. Потрібно робити правильні заяви, виходячи з того, які у нас є можливості. А щоб ти знав, які у нас є можливості, потрібно просто дивитися, які в тебе кошти, диви, викликати там або радника, або е, директора Мінстратегпрому і казати, скільки ти можеш зробити. Тому що, розумієш, у нас ще є в чому проблема, що у нас є на все про все п'ятсот мільярдів, А нам треба і ракети, і П П О, нам треба боєприпас, нам потрібно все.
Нам потрібно на п'ять мільярдів.
І, наприклад, Сметанін скаже, да я вам зроблю хоч чотири.
А нам ракети
Мені треба чотири трильйони гривень, дайте грошей.
дайте гроші.
Президент отак каже, Умеров, дай йому гроші. Він каже, так нема, мені треба все інше купити. Ну, три тисячі зробай. А коштів, от, понімаєш, оцих елементарних речей не розуміємо, що війна – це економіка. І ти маєш вишукувати і щось робити. От Мінстратег, він же не може просто взяти і робити. Йому потрібно, щоб хтось в нього це замовив. А Міністерство оборони, щоб замовило, йому нужно Міністерство фінансів або Верховна Рада дати на це кошти. Тобто оця система працює. Нема такого, що десь лежить гора грошей, і, а Мінстратег сам робить, і просто, ну, з воздуху беручи там якісь деталі. Ні, це все комплекс, система, яка працює. Якщо їм не замовили, вони цього не зроблять. А, а шевелитися вони почнуть тільки тоді, коли їм дадуть кошти, вони почнуть закупляти, і тільки звідси закуповувати, тільки звідси цикл почне відраховуватись. Наприклад, там рік або півроку, а поки тобі не платять, вони не будуть нічого робити, бо це ж, е, ну, це ж вони не можуть так працювати. Тому тут замкнутий круг, і мені цікаво, що вони будуть доповідати по цим трьом. І тут не винуватий, наприклад, там Сметанін, не винуватий там, о, е, скажімо, тут винувата система, яка вовремя не доложила, не сказала, ми можемо зробити оцього скільки-то при умовах, що буде таке фінансування. Якщо вони цього президенту не доповіли, отут потрібно з них питати.
Я тобі скажу так, в мене в ефірі були військові експерти, були представники Луча, і я не в ефірі в Луча, а просто спілкувався з Лучем, і вони кажуть, що Україна, якщо буде виробляти триста ракет на рік зараз при тих а, потужностях, що в нас є, це буде досягнення. Ще раз, триста ракет на рік. А, це буде дуже, ну, для нас неймовірний результат.
Ну це ми, ми ж вважаємо собою нормальними ракети. Навіть, дивись, Нептун – це ракета, яка несе там сто п'ятдесят кілограм.
Так. Так.
А Іскандер – це ракета, яка несе чотириста шістдесят кілограм. І Калібр це несе чотириста шістдесят кілограм.
Ну, так.
Тобто є різниця, да? І навіть от, от Сапсан це вже несе там чотириста тридцять чотириста сорок, мається на увазі бойова частина. Оце вже співзмірна. І навіть коли ми питаємося тягатися з Російської Федерації, коли вони, вони виготовляють, в них є п'ятсот іскандерів з бойовою частиною чотириста шістдесят, а у нас там сто Нептунів со сто п'ятдесят кілограмовою. Це ж навіть, ну, не співзмірні речі. Ми маємо розуміти, що ми маємо порівнювати порівнювальне. І коли ми скажемо, а у нас є три тисячі ракет, бойова частина в яких, вибач, є такі, бойова частина в яких там по десять кілограм, ну що ж це за ракета? Ну це, це, це не ракета, це, це якась вообще, я не знаю, це якийсь там боєприпас реактивний, знаєш, ракета це, я вважаю, все, що там за сто кілограм хоча б має заходити. Це, типу, місайл, скажімо, справжній. А все інше це якісь такі боєприпаси, які, про які можна, ну, багато говорити, але точно їх не враховувати.
Нема що додати. Єдине останнє запитання, яке я хочу поставити тобі сьогодні. Скажи мені, будь ласка, От з'явилася сьогодні інформація, що Росія продовжує роботу над меморандумом з мирної угоди. Про це заявила спікер ем зе ес Росії Захарова. Який меморандум про мирну угоду? Росія готується до наступу, обстрілює Україну.
Будапештський, може?
Ну да, я б сказав, скоріше ж, Лубянський. А вони обстрілюють Україну. Кажуть, Україна готується, Україна шукає зброю. Ну, давайте відверто казати, імітація бурхливої діяльності, щоб Трампу сподобалося. Але, але Трамп каже, що от він отримав вже від України пропозиції, що в меморандумі, і чекає від Росії. Скажи мені, будь ласка, в мене до тебе тільки два запитання. Що може бути в українському меморандумі? Це перше. І чому про це знову не говорять людям? У нас же всі президенти, хочу нагадати, у нас всі президенти. А, бо в будь-якому випадку це треба буде показувати. І якщо знову написали те, що не будуть виконувати або не зможуть, ну це ж дурня буде. Тому запитання, що може бути в меморандумі і чому його не показують людям?
Ну, складно сказати. Я, ну, ми ж розуміємо, ми навіть угоду побачили.
Депутатам показали, що в меморандумі?
А, ну ні, звичайно, ми даже ми ж угоду голосували перед тим, як, ну, вже вона зайшла в зал, вони там самі домовлялися е- по цим питанням. Тому ні, я, ну, мені, по крайній мірі, не показували нічого по цьому меморандумі, що там буде. Я був на одній зустрічі, там був Єрмак Андрій, і вони просто говорили, що в них є червоні лінії. Це території, це армія, це, це поставка озброєння, навчання, тобто оці червоні лінії, яких вони типу будуть притримуватися. Я думаю, що може на основі них і буде формуватись цей меморандум, що ми ніколи не визнаємо території, ми ніколи не скоротимо свою армію до тих е, критеріїв, які ви від нас там будуєте, там, ну і там українська мова, ну, про мову там нічого не було сказано. Ну, такі в основному моменти щодо там суверенітету обов'язково. Я думаю, що такі, такі фрази там будуть використовувати.
Ну, що я тобі можу сказати? Погоджуюсь з тобою. Пошукаємо, час покаже. До речі, тут в коментарях пишуть: пане полковнику, а що з генералом Марченко? В лапках, Марчелло. Що в нього за...
Сьогодні, сьогодні бачились ми з ним, я зараз на півдні знаходжусь. Сьогодні бачились, в нього все добре, провів дві операції собі зробив, такі в нього шрами, да, шрами такі в нього великі, да, поміняв собі сустави, бо в нього там вже була четверта, він мені казав, третя стадія, ну він вже ходив, ти пам'ятаєш, дуже погано.
Він, до речі, відходить вже після останньої операції. Я ж бачив.
Поміняв, зараз вже, ну, нормально, відновлюється. Я, до речі, його питав, чому ти, так кажу, до Берези не, не йдеш на ефір, він сказав, піду. Я кажу, окей, тому я тобі відразу кажу, що ми говорили сьогодні.
Якраз, бо я, бо я від нього йшов, казав, мені треба зараз іти, бо в мене ефір з, з Бориславом, якраз ми... Тому все в нього добре, від, від, відновлюється.
Ні, я знаю, що він лікується, він мені
Він, він мені сказав, коли я йому кажу, що ти зміниться, він сказав, дивись, мене прибрали, відправили вчитися в академію, каже, це точно під час війни не моя історія, якщо я потрібен, вони знають, де мене шукати. Знаєш, як Джон Рембо.
сто відсотків.
<laughs> Якщо я потрібен, вони знають, де мене шукати, просто бути свадібним генералом, каже, щоб я не хочу.
Він мені надіслав на днях.
Ну, це позиція.
Це позиція, де погоджу. Я говорю, він надіслав мені на днях рентген, я подивився, кажу, ну дивись, а, окупанти не змогли в тебе нічого застромити, а наші лікарі інородне тіло в тебе вставили. І не одне. Тому таке, знаєш, виглядає, ну так, моторошно. Але якщо допоможе, буде суперово. Романе, хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір, хочу подякувати за відповіді. Тримаємося і пам'ятаємо, треба підтримувати ЗСУ. Тому хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, пам'ятайте, якщо б не наші оборонці, не було б України. Донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. ЗСУ – це єдина сила, навколо якої треба єднатися і яка може зберегти Україну. Пане полковнику, дякую, до наступних зустрічей. Па-па.